Я пізнаю світ, урок 111, тиждень 13. Тема «Космічні кораблі». Перша подорож на місяць, реактивний рух. На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Нині космічні польоти вже не видаються нам чимось дивовижним. Звичайні місії перебування в космосі астронавтів можуть тривати півроку. Попри це, професія астронавта залишається однією з найвідповідальніших і потребує спеціальної підготовки і знань. Цікаво, а яким був перший політ людини в космос?
Щоб дати відповідь на це запитання, відкрийте сторінку 9 у підручнику та пригадайте вивчене і оберіть правильну відповідь. Штучний супутник планети – це космічний апарат, розміщений на орбіті планети, розроблений для польоту до іншої планети, розміщений будь-де в сонячній системі чи розроблений для польоту за межі сонячної системи. Так, правильно, штучний супутник планети – це космічний апарат, розміщений на орбіті планети. Першою космічною швидкістю називають швидкість, яку слід надати тілу, щоб перетворити його на штучний супутник планети, щоб воно злетіло, щоб підняти його на певну висоту, чи щоб перетворити його на природний супутник планети. Молодці! Першою космічною швидкістю називають швидкість, яку слід надати тілу, щоб перетворити його на штучний супутник планети. Прочитайте інформаційну довідку та дізнайтеся більше про першу подорож на місяць. Космічний корабель – це літальний апарат, призначений для польотів людей або перевезення вантажів у космічному просторі. Перший політ космічного корабля з людиною на борту відбувся 12 квітня 1961 року.
Корабель здійснив один оберт навколо Землі, а політ тривав 108 хвилин. Апарат був завдовжки 4 метри 40 сантиметрів. Одягнений у скафандр космонавт сидів у кріслі катапульті. Цей механізм вистрілював зореплавця на останньому етапі приземлення, приблизно на висоті 7 кілометрів від земної поверхні. У 1969 році відбувся перший політ людини на місяць. Американські астронавти здійснили подорож на космічному кораблі «Аполлон-11». Вони перебували на місяці майже добу, досліджували, фотографували поверхню, брали проби місячного ґрунту. Скажіть, будь ласка, чому події, які згадані у тексті, увійшли в історію? У якому році відбувся перший політ людини на космічному кораблі у космос? А в якому році відбувся перший політ людини на місяць? Подумайте та скажіть, як перший космонавт приземлився на Землю після того, як катапультувався разом із кріслом катапультою? Перевірте себе, розгадавши ребус на сторінці 10. Яке слово зашифроване? Так, зашифроване ж слово парашут. Подумайте та дайте відповідь на запитання, які можливості надають людям космічні перельоти. Перевірте себе, прочитавши інформацію на сторінці 37. Завдяки розвитку астронавтики ми маємо мобільний зв'язок, супутникове телебачення, інтернет, система навігації, орієнтування, зручні взуття й одяг, системи фільтрації повітря, надміцні матеріали тощо. Космічні польоти і подальше освоєння космосу надає людству дивовижні можливості. Розробки найновітніших космічних технологій та їх застосування на Землі, спостереження за Землею, прогнозування погоди, передбачення стихійних лих, виверження вулканів тощо, здобуття нових знань про природу і Всесвіт, захист Землі від зіткнення з астероїдами, кометами, Освоєння інших планет і супутників, створення на них земних колоній, насамперед на Місяці й Марсі. Пошук і видобування корисних копалин на інших небесних тілах, перенесення шкідливих виробництв на інші небесні тіла, пошук позаземного життя, розвиток космічного туризму, дослідження можливостей людського організму, розроблення ліків. Позначте варіанти, які збігаються з вашими міркуваннями. А які із зазначених можливостей здаються вам найфантастичнішими? А чим різниця рух тіла на Землі і у космосі? А як, на вашу думку, переміщуються космічні кораблі в космічному просторі? Так, тіла на Землі рухаються завдяки відштовхуванню від чогось. Човна від води, автомобіля від поверхні Землі, птахів і літаків від повітря. У космічному просторі немає навіть повітря, отже, і відштовхнутися ні від чого. Єдиний спосіб переміщення в космосі – реактивний рух. Для запуску космічного корабля використовують ракети-носії, а для маневрування в космосі і повернення корабля на Землю – ракетні двигуни. Пригадайте, що таке реактивний рух. Перевірте себе. Реактивний рух виникає внаслідок відділення від тіла його частини з певною швидкістю. Тіло і його відокремлена частина рухаються в протилежних напрямках. Розгляньте рисунки на сторінці 11. Подумайте та скажіть, що спільного між зображеною повітряною кулькою, ракетою, що злітає, і кальмаром, який пливе у воді. Так, на всіх трьох рисунках застосований реактивний рух. Оберіть правильну відповідь. Кальмар переміщується так. Усмоктує в себе їжу чи воду? Правильно, воду, а потім різко викидає її крізь спеціальний отвір. Реактивний рух кульки виникає, бо кулька відштовхується від руки людини, кулька відштовхується від повітря, відбувається відділення її частини – повітря, що було всередині кульки.
Правильно, реактивний рух кульки виникає, бо відбувається відділення її частини – повітря, що було всередині кульки. А відокремлювана частина ракети – це струмінь гарячого газу, який утворюється під час згорання палива, хвіст ракети чи невикористане паливо. Молодці! Це струмінь гарячого газу, який утворюється під час згорання палива. Перегорніть сторіночку, сторіночка 12. Пофантазуйте, яку частину безмежного Всесвіту ви хотіли б відвідати? А які планети, зірки чи, можливо, інші небесні тіла ховаються в далеких і таємничих сузір'ях, що їх світло ми бачимо в нічному небі? Спробуйте угадати, яке саме зображення царя звірів надихнуло людей назвати це сузір'я левом. Намалюйте цю тваринку. Чудово! Уявіть себе знавцями світового кінематографу. Відгадайте, з якої стрічки прослухана мелодія. З якої кінострічки прослухана мелодія? Так, із кінострічки «Король Лев». Перегляньте відеофрагмент та порелаксуйте з кадрами улюбленого фільму.
Чудово! Пригадайте та оберіть правильну відповідь. Космічний апарат призначений для перевезення людей і вантажу в космічному просторі. Це штучний супутник чи космічний корабель? Правильно, це космічний корабель. А перший космічний політ з людиною на борту відбувся 12 квітня 1961 року чи 12 квітня 1969 року? Так, перший космічний політ з людиною на борту відбувся 12 квітня 1961 року, а в 1969 році відбувся перший політ людини на місяць. Перегляньте відеофрагмент про подорож американських астронавтів до місяця.
I guess you're about the only person around that doesn't have TV coverage of the scene.
That's all right, I don't mind a bit. How is the quality of the TV?
Oh, it's beautiful, Mike. It really is.
Oh, geez, that's great. Is the lighting halfway decent?
Yes, indeed. They've got the flag up now, and you can see the stars and stripes on the lunar surface.
Up now, and you can see the stars and stripes on the lunar surface. Beautiful, just beautiful.
A minute. Okay, you're clear now. Thank you. Now let's move that over this way.
Neil Armstrong has the scoop for the bulk sample collection.
Поміркуйте, які дослідження ви провели б на поверхні місяця, якби вам випала така можливість.
Відкрийте сторінку 38 у підручнику та попрацюйте з текстами. Внесок українських науковців у розвиток світової космічної галузі. Винахідник Микола Кибальчич 1853-1881 роки народився на території сучасної Чернігівської області. У 1918 році розробив перший у світі проєкт літального апарата, який рухався за допомогою ракетного двигуна. Науковець Юрій Кондратюк 1897-1942 роки народився в місті Полтава. У 1929 році розробив схему польоту на місяць. Вона передбачала політ на супутник, висадку на його поверхню й повернення екіпажу на Землю. Розрахунки Юрія Кондратюка згодом використали американські науковці для здійснення першого польоту людини на місяць у 1969 році. Сергій Корольов 1907-1966 роки народився в місті Житомир. Під керівництвом українського конструктора запущений перший штучний супутник Землі. Відбувся перший політ людини в космос і перший вихід людини у відкритий космос. Леонід Каденюк 1951-2018 роки. Народився в селі Клішківці Чернівецької області. Леонід Каденюк – перший і єдиний на сьогодні космонавт Незалежної України. Здійснив політ у 1997 році у складі міжнародного екіпажу на американському космічному кораблі. На борту працював науковцем-біологом. Я був першим, хто полетів у космос із українським прапором. 1997 року вперше український гімн пролунав у відкритому космосі, згадував космонавт. Подумайте та скажіть, чи можна назвати українських науковців зачинателями освоєння космосу? Молодці!